Вітаю! Це програма «Говірник». Я Петро Отковець. Ми у Львові і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Знайомимось зі словом «шрайбати». Означає писати. Походить це слово з німецької мови, часто застосовують з негативним відтінком. Тобто писати аби як і негарним почерком. Шрайбає, як курка лабою.
Пане доктор, маю проблему. Друж, дружина на горло захворіла. Ніц не говорить. Нашрайбайте якийсь рецепт. Ну, щось якось допоможіть.
А їсти варить?
Та варить, варить.
Шкарпетки пере?
Бере, бере.
Так святкуй, чоловіче, святкуй.
Так говорять на заході України.